Рідко хто не любить смажений сир у хрусткій скоринці. А коли він готується так легко, тоді це взагалі справжня знахідка, а не закуска. Вітаю вас у рубриці «Закуски до пінного», частина 4. Для початку наріжемо моцарелу на брусочки зручного для вас розміру. Після чого підготуємо стакан муки та стакан панірувальних сухарів. До сухарів додамо 1 столову ложку прованських трав, пів столової ложки сухого часнику та пів столової ложки сушеної цибулі. Також додамо трішки свіжозмеленого чорного перцю та солі. Усе добре вимішаємо. У глибокій мисці зіб'ємо 3 яйця з дрібкою перцю. Зробимо подвійну паніровку, щоб при смаженні не витік сир. Спочатку мука, після чого яйце, ще раз мука і яйце. Після чого додаємо до сухарів. Як запанірували усі кусочки, робимо другий шар сухарів. Додаємо в яйце і після чого в сухарі. Забираємо в морозильну камеру на 1 годину. Тим часом приготуємо чудовий малиновий соус, який смакуватиме з сиром. В сотейнику об'єднаємо 250 г свіжої малини, 50 г цукру, 50 г води та 1 чайну ложку соку лимона. Якщо немає свіжої, можна використати і заморожену, але попередньо розморозьте. Варимо все 8-10 хвилин на великому вогні, доки не розійдеться уся малина до однорідності. Пів столової ложки кукурудзяного крохмалу розмішаємо з 3 столовими ложками холодної води і додамо до малини. Варимо, доки не загусне соус. Якщо соус для вас виглядає загустим, можна додати до нього води і все вимішати. Смажимо наш сир у добре розігрітій олії до появи золотистої скоринки на ньому. Виймаємо і викладаємо на паперові рушники, для того, щоб стекла лишня олія. Ось так, швидко та легко і головне смачно, можна приготувати неймовірну закуску вдома. Якщо сподобався рецепт, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А також експериментуйте та смакуйте. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.